У жовтні минулого року, приблизно в цей час, наше суспільство загалом і соцмережі, зокрема, буквально вибухнули від обурення. Бо Д Б Р оприлюднили фотографії з квартири голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, фотографії з обшуку, який в неї відбувався. Так от, фотографії дійсно були ефектними. Ми пам'ятаємо чоловіка пані Тетяни, так, як він там лежить на тлі оцих килимів з купюр. Як потім казали слідчі, купюри були скрізь, вони були в усіх нішах, на поличках, в шафах. Власне, весь, уявіть, весь простір людського помешкання замощений купюрами. Щоб це все задокументувати, слідчі розкладали килимом його по всій, ці купюри по всій е, квартирі, навіть там до туалета доходило. Власне, навіть самі слідчі Д Б Р були в шоці від побаченого. Так? От в мене таке враження, що в свій час е, виборці Зеленського, які за нього голосували в дев'ятнадцятому році, вони якось так уявляли своє життя через п'ять років, що вони всі будуть лежати ось так на килимах з купюр і, значить, наступить країна втілення зеленої мрії. Так от, повернемось до Тетяни Крупи. Рік йшло слідство, так, вчора нам кинули новину про те, що слідство завершено, їй інкримінують незаконне збагачення у сто шістдесят мільйонів гривень. Панство, а як же ж так, коли у ваших звітах за минулий рік було, що в неї знайшли тільки на той момент близько шести мільйонів доларів, п'ять мільйонів гривень, безліч менших якихось там купюр, кількість купюр, коштовностей, документи на нерухомість за кордоном в Україні. Там якийсь такий шалений перелік, від якого, ну правда, волосся дибки стає. Так от, а де ж ця різниця, як цю, цю різницю пояснити? Ця різниця тихонечко в ліс ушла? Чи це згода зі слідством якась, чи це гарантія того, що пані Тетяна не довго там буде паритися на нарах? От як, на кого розрахований отакий матеріал, якщо навіть на робочому місці пані Тетяна намагалася позбутися півмільйона доларів, вона викидала готівку в сумках е, з вікна. От в них слух, а вона досі, пані Тетяна, досі діюча е, депутатка від «Слуг». Так от там в Верховній Раді ще є Людмила Марченко, вона також за паркан викидала готівку. У них якась фішка, вони просто, у них якийсь пунктик у зелених, вони змагаються, хто далі через паркан перекине готівку. Так от, ця інформація розрахована на, вибачте, ну, неадекватних людей, якихось розумово неповносправних. Ну, в країні, яка проголосувала в свій час за Зеленського, таке можна припустити. Але нам не варто давати їм зрозуміти, що ми з цим погоджуємося. Тому що це не так, і нам час вирулювати з цієї ситуації дикої, коли суспільству можна згодувати будь-яку дичину, і воно на це поведеться. Бо їх, у них вистачить на все, повірте, на будь-які форс-мажори. Чи вистачить нам е, ресурсу України і у кожного з нас, аби вижити під час війни? Це велике питання. Тримаємося, Україна мусить вистояти.